Переговорка.
Вітаю, Іване. Що компанія D C Link привезла на укос, чим дивує відвідувачів?
Доброго дня. Е, Привезли, як завжди, саме свої дистриб'юції. Е, В нас зараз е, на стенді представлені е, товари від компанії MikroTik, е, Tenda, м, Ruijie та Zyxel, а також окремо бренд, е, наша дистриб'юція по відеонагляду – це компанія Realink.
Що користується попитом у провайдерів, що купують, що запитують?
Е, Провайдери досить цікава така аудиторія, то і е, дуже, ну, скажімо так, багатогранна, як на мій погляд, е, тому що вони використовують як домашні рішення, так є ж е, також е, провайдери та оператори, які використовують і відеонагляд, які використовують корпоративні рішення, маю на увазі там точки доступу, комутацію і так далі. Тому, в принципі, напевно, тут на, на, на кожен смак є.
Яка цінова м, категорія товарів найбільше користується попитом наразі в Україні?
Е, Тут е, теж е, все, все відрізняється, тому що дехто е, просто має собі за ціль надати якийсь роутер для свого абонента, він повинен бути максимально дешевий, але в принципі ще й надійний. Е, Дехто любить надавати якісь додаткові сервіси, щоб була там побільша гарантія. Е, Сам провайдер на цьому може також заробляти якісь додаткові гроші, тому, е, звісно, що такі бренди вони будуть теж е, в свою чергу коштувати трошки дорожче.
Так, щоб нікого не образити серед брендів, які найбільше користуються попитом?
Тому Е, ну, якщо ми зараз, е, ну, давайте так, тут, тут просто дуже сильно різні сегменти. MikroTik завжди.
Давайте дешеві, дорогі, супердорогі.
Е, Tenda користується попитом е, в бюджетному сегменті, е, і саме в сегменті домашки. Ruijie користується попитом і в S M B, і в домашки, але це більш е, дорогий бренд. Е, Zyxel, ну, в принципі, це там не зовсім якби такі е, прям для провайдерів рішення, тому що це більш корпоративний е, бренд. І так, звісно, MikroTik, куди ж без нього. Ну, найпопулярніше мережеве, напевно, в Україні.
Як вам цьогорічний укос?
Е, Дуже подобається. Я, в принципі, тут вже в третій раз. От, е, все як завжди чудово. Я маю на увазі і готель, і організацію. Все, все, все подобається, один кайф.
Скажіть, будь ласка, що ви порекомендували тим провайдерам, які соціопати, сидять вдома, нікуди не їздять і не відвідують взагалі ніякі міроприємства, конференції, зустрічі?
Е, Ви знаєте, на- напевно, зараз важко щось радити. Е, Зараз дуже...
Вони й до війни не їздили.
Ну, зараз особливо важкі часи, тому я не можу, ну, комусь там сказати, що ось там прям must have, треба там їхати і так далі. Але а, я все одно вважаю, що е, тут дуже цікаве ком'юніті, тут є з ким поспілкуватися, є е, можливість трошки відволіктися від е, якихось такого суворого сьогодення і просто поспілкуватися з однодумцями, можливо, знайти для себе щось нове. В принципі, за чим і ми сюди теж приїжджаємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Переговорка.